Всіх вітаю. А, зазвичай ніколи не готую промови, ну бо на це не, немає необхідності. От, і сьогодні також було був приємно з цим фактом здивований. Сподіваюся, нас сьогодні сюди за, за, запросили не тільки для декорації. Сподіваюся. хочу вкотре наголосити, що ми дійсно знаходимося зараз в полі символічному, в полі сенсів, коли від правильної позиції, яка формує дії, йде все інше. Дії завжди превалюють словам, а слів говориться зазвичай дуже багато. Хороших, правильних, гідних слів. Вар, варто розуміти, також, що ці слова мають у інших людей знаходити відгук та переходити в дії. Я людина військова, я зазвичай базую всі мої дії. Вони спрямовані під, під гіду однієї ідеї. От і зараз дуже багато активності ведеться для того, щоб продовжувати дії. Війна не закінчується, війна швидко не закінчиться. І речі, про які ми говоримо сьогодні, так, це військові злочини, це катування, це жахи, які творить Росія. Ми все це бачили в Маріуполі, ми все це бачили своїми очима. Ми бачили, як їх військова тактика базується на геноциді, на терорі, на знищенні цивільного населення. Бо якщо дивитися з військової точки зору, їх дії вони алогічні. Коли ти ставиш в голову кутка. Ідею знищення цивільного населення все стає на свої місця. Так росіяни і діють. Ну, ви це, все, ви, ви це все і так розумієте. Це, на цьому не, не, не треба загострювати багато уваги. Але кажучи про нашу дію, про наші дії, про наш підрозділ. В першу чергу ми не зупинимося, поки ми не повернемо в собі своє місто. Наш Маріуполь, наш дім. Ми. Ми не залишимося в історії героями однієї битви, ще всі битви попереду. І я розумію, що для цього нам треба акумулювати та об'єднати дуже багато ресурсів, дуже багато зусиль. Люди мають здатність виснажуватись. Бережіть себе та не виснажитись надмірно. Ну, тому що такий шлях він заведе тільки ну, в одному напрямку. Але розподіляти ці ресурси, оптимізувати їх і правильно використовувати це наша з вами спільна задача. Я бачу багато людей, які прич... тут в залі знаходяться, які причетні до певних е різних активностей, пов'язаних з обороною, тримайте очі відкритими та розумійте, що ви робите. Е люди цивільні е також дуже дуже акуратно відноситися до всього. Бо на відміну від 14-го року, коли патріотичного запалу вистачило там максимум на півроку, люди здулися. Зараз ми маємо дійсно війну на виснаження. І ми не маємо програми, ми не можемо програти в ній. У нас немає права, в нас немає іншого вибору. У нас є тільки один варіант це перемога. І знаєте, якою ціною вона, вона добудеться. Тому що безжальне без, без відношення до ворога це добре, але не можна нам самим перетворитися на, на, на таких, як вони. Не можна забувати про те, що ми люди, не можна забувати, що ми живі. І ми маємо залишити залишитись людьми, залишитись живими. Тому бути до ворога жорстоким це правильно, але не треба загострювати свою жорстокість до того рівня, коли вона тебе з'їсть.